Значить, щодо укомплектування дільниць, то, звичайно ж, нашими членами ДВК дільниці укомплектовані також на 100%. В нас була така певна інформація по Чортківському району, зокрема, що там були труднощі у представників кандидатів окремих з укомплектуванням дільниць.
She says that the election problems about advertising in the campaign, but she has not resolved it until now.
Ну, на щастя, якось їх вдалося ці труднощі врегулювати.
And she said that they organized newspaper representatives some problems in Chortkivska region.
І я хотіла б зачитати заяву, з вашого дозволу, з приводу ситуації, яка вже набрала такого широкого досить розголосу. Ну, отже, прес-служба Тернопільської обласної організації ВО «Батьківщина» спростовує чутки про причетність партійної організації до виготовлення та поширення чорного піару чи інших брудних передвиборчих технологій. Тернопільська обласна організація ВО «Батьківщина» з початку квітня поточного року згідно угоди співпрацює з друкарнею «Тернограф», де друкується партійна газета «Наша Батьківщина».
So she's speaking Batkivshchyna, the PR the newspaper Nasha Batkivshchyna is being printed in the printing house House.
Очевидно, що окрім нашої газети на даній друкарні виготовляється інша друкована продукція, до якої наша партійна організація не має жодного відношення. Прес-служба наголошує про відверте здивування та обурення ситуацією, що трапилася вчора на друкарні саме під час друку партійної газети «Наша Батьківщина».
The press service is very surprised about the fact that it happened in the printing house,
За словами працівників та керівництва друкарні, ввечері на друкарню увірвались представники виборчого штабу кандидата у президенти Петра Порошенка, які у стилі режиму Януковича чи рекету 90-х проникли на територію приватної установи.
according to the workers of the printing house, the representative suddenly entered in the evening and in the style of Yanukovych, they have broke the private printing house.
Без пояснень та причин вони зірвали друк газети «Наша Батьківщина», яка мала традиційно вийти в середу та потрапити до представників усіх читачів.
And on Wednesday, the Nasha Batkivshchyna newspaper was being printed.
Ну, я відірвусь на хвилинку. Вона потрапила трошки з затримкою, тому що друк був зірваний десь приблизно через годину-півтора він відновився.
And it had to be distributed, so she said it had been delayed.
Наголошуємо, що партія «Батьківщина» не має жодного відношення до агітаційної продукції, яку місцеві ЗМІ демонструє керівник Тернопільського штабу Петра Порошенка.
Batkivshchyna has no connection to the publishing of newspaper the Poroshenko.
Розцінюємо вчорашній друк нашої газети як чергову провокацію з боку політичних опонентів, мета яких оклеветати нашу партійну організацію та зірвати агітаційну роботу, адже газета роздається в наметах на території Тернопільської області.
We consider this provocation by the political opponents, and the newspaper is distributed by politicians in the region.
Вкотре закликаємо всіх учасників виборчого процесу до чесної та прозорої роботи та агітації.
And we are referring to all the candidates for the fair and transparent work in the election.
От я хочу показати зараз нашу газету, яка, ну, все-таки вийшла, не дивлячись на це.
So she showed the newspaper.
Наголошувалося там на інтернет-сайтах, навіть на телеканалі НТВ про те, що ця газета якась дуже там брудна, дуже там багато якоїсь там брудної агітації.
And they were saying that this is a very dirty, dirty newspaper.
Я можу передати, ну, хай би кожен подивився, там жодного слова згадки про Порошенка чи про
She can pass to the back and
Подивіться всі наступні попередні номери, три.
інших кандидатів. Так, я принесла, до речі, один номер, про який ви теж розтрубили, скажімо, на всю область.
And
Я хочу вам показати, дійсно, є на останній сторінці отакі фотографії.
That on the back there was some mention by Poroshenko. So she says, here I have this picture on the last page.
Я от собі збоку написала, цю фотографію ми взяли з сайту «Обозріватель».
І перед цим ще один номер.
Ні, це єдиний номер, пане Степан.
We have taken it from website of Obozrevatel.
Сайту «Обозріватель». І це взято з «Української правди» стаття журналіста відомого Лещенка, я думаю, всі знають.
And
Ну, це моя особиста думка. Я не вважаю це чорною брудною агітацією, тому що тут, ну, це особисто фотожарт, на мою думку, а це дійсно реальні фотографії з помешкання, ну, кандидата.
She says, I don't consider it to be a black campaign because I think it's just a joke, because these are the real pictures from where Poroshenko residence sitting
Тут немає ніякого бруду, немає ніяких образ. Ну. І разом з тим, якщо ви вже так закликаєте до таких меморандумів, там, чесної боротьби, я хочу от ще продемонструвати одну публікацію.
So if you're calling for these memorandums, I would like to show this publishing.
Вона з'явилася вчора. Називається вона «Стали відомі скандальні плани Тернопільського штабу ВО «Батьківщина».
So scandal plans of Ternopil headquarters of Batkivshchyna became known.
Ця публікація з'явилася на одному з місцевих сайтів, який, ну,
This is the title. It is in one of the websites,
за нашою інформацією, має відношення також до штабу одного з кандидатів.
according to our information, is to
На
Назвіть, будь ласка.
the headquarters of one of the
відміну,
Назвіть сайт.
candidates.
це сайт «Тернопільський тиждень».
Давай.
«Тернопільський тиждень», так.
Це твоє?
Має відношення.
І від ваш.
Ви вже самі розберетесь, чий він, я думаю.
Добре.
I this is the website where published.
Але ну, порівняно з цими, скажімо, безобідними фотографіями, розумієте, то це, ну, просто відверта, ну, клевета і бруд.
So this is in comparison to those innocent pictures, this is really dirty and bad.
Так само от я хочу згадати ще перед приїздом теж одного з кандидатів у президенти в нашу область, теж з'явилася дуже цікава провокативна інформація, знову ж таки в інтернет-мережі, про те, що начебто, ну, ми навіть не реагуємо, чесно, вибачте, журналісти, що ми не реагуємо на такі окремі публікації, але справа в тім, що там були такі речі, ну, наприклад, що штаб «Батьківщина» разом з міліцією готує цукерки для того, щоб кидати у Порошенка, і за то ми будемо платити по 500 гривень.
And when one of the candidates was electing here in our oblast, there was some information on the internet, but we are not reacting to it. So sorry to journalists that we are not reacting, but there were some things like that Batkivshchyna and police is getting ready candies to throw them at Poroshenko, and we collect it 500 hryvnia.
Ну, розумієте, це такі речі, що навіть не варті там, не варті спростувань чи пояснень, чи такого іншого.
But those things, she said, are not even worth explanation or
І ще, якщо ми вже, ну, по темі, скажімо, по темі нашої зустрічі, я хочу
М?
And back to the topic of our meeting.
нагадати, що чому от саме до недавнього часу у нас газета друкувалася в Чернівцях, насправді, не на території Тернопільської області, але була одна ситуація, до нас звернулася Опора Чернівецької області.
So, till recently, the newspaper was published in Chernivtsi, but there was one situation. Opora is them in Chernivtsi Oblast.
Я думаю, ця історія вже трошки набрала була розголосу.
I think this story is already known.
В Чернівцях друкувалася наша газета, і на початку квітня Опора звернулася про те, що, як би мовити, партія «Батьківщина» без вихідних даних розповсюджує якусь газету.
In the beginning of April, I mean, Opora said that Batkivshchyna, without any knowledge of data, newspapers distributing some newspaper.
Отже, ми з'ясували, що в Чернівцях, окрім нашої газети, друкувалася ще одна газета «Наш день», теж місцева. І невідомі в поштові скриньки, скріплюючи дві сторінки внутрішні газети «Наш день» і «Наша Батьківщина», розповсюджували її в поштових скриньках.
And there was another newspaper called Nash Den, also printed there in Chernivtsi. And some unknown people by put newspaper pages of Nash Den, and they just distributing it in the boxes.
От, ми з цього приводу написали заяву тоді за підписами двох голів обласних організацій Тернопільської і Чернівецької. І в зв'язку з тим, що ми підозрюємо, ну зараз там розслідування йде по тій справі, ми підозрюємо, що це саме друкарня, працівники друкарні, можливо, ту газету якось комусь віддали чи
And our request the headquarters in Ternopil, and now it's investigated this case. Because they suspect that this the workers of the